Олександр Яремчук брав участь у Революції Гідності. З початком бойових дій на Сході пішов добровольцем у батальйон «Азов». В боях під Мар'їнкою був тяжко поранений, переніс кілька операцій. Після тривалого лікування проходить реабілітацію.
Кожен бієць, ну, якби відчуває напругу після, ну, тих подій, да, на Сході. І дуже важко якби пристосуватися до цивільного життя. А ну, спілкування взагалі і якби масаж дуже розслабляє.
Військовослужбовці кажуть, після місяця лікувальних процедур, які їм влаштували місцеві студенти, почуваються набагато краще, як фізично, так і морально.
Релаксацию, так как я думаю, что у многих людей, даже кто, может, не получил ранения, есть проблемы со спиной, те, кто в долгое время входили, не снимали бронежилет, сидели, какой-то польза все равно есть, какой-то есть там. Допустим, массаж спины, он, ну, стимулирует, лечит.
Студентам із вадами слуху спілкуватися із бійцями допомагають перекладачі. Срібний призер Паралімпійських ігор із дзюдо Антон Слушний розповідає, що бійцям робить масаж з особливим задоволенням.
Я вмію робити масаж рук, спини. Якщо є поранення, травми, я із задоволенням допоможу, щоб відновити здоров'я бійців. Масаж – моя спеціальність, і я задоволений тим, що можу допомогти.
Відновити стан бійців дуже важко, вони скуті, тому ми намагаємося вплинути масажем, зробити легко і приємно, щоб психологічно вони розслабилися, а після нашої терапії змогли повернутися до служби.
Загалом допомагати бійцям зголосилося 30 студентів. Реабілітацію проводять двічі на тиждень після навчання у спецкабінетах вишу, а також у шпиталях та лікарнях Вінниці. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, П'ятий канал.